Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостею нашої студії є директорка благодійного фонду «Мрія» Тетяна Колмик, більш всім відома як Татуся Бо, письменниця та журналістка. Вітаю вас.
Доброго дня.
Тож розкажіть детальніше більше про свій фонд. В чому суть його роботи?
Я, мабуть, почну спочатку з історії. Є в Україні така досить відома жінка з активною громадянською позицією, це Юлія Паєвська-Тайра. Вона залучена з 14-го року, точніше з 13-го, якщо рахувати початок Майдану. Вона була на Майдані, потім пішла на фронт, організувала добровольчий батальйон «Янголи Тайри». І далі, далі вона працювала тільки от на перемогу України. На початку повномасштабного вторгнення, на початку березня вона потрапила в полон до рашистів. Її 3 місяці утримували в Донецькому СІЗО. Я, певно, не маю права і не буду розказувати, в яких умовах, що з нею там відбувалося. Але це були досить таки страшні 3 місяці і для Юлії, і для всіх, хто за нею переживає і хто її очікував. Після свого повернення ми мали кілька зустрічей, обговорювали, от, хто чим би хотів займатися. Коли Юля повернулася, вже на той час мій племінник був в полоні, він один із захисників Маріуполя, і разом з усіма своїми побратимами виходив в полон з Азовсталі. На щастя, він уже звільнений, обміняний, вже вдома, але на той час він був в полоні, я дуже переживала, що я ще можу зробити для того, щоб його звільнити, для того, щоб звільнити його побратимів. І от ми якось восени обговорювали, чим можемо бути корисні. І, власне, тоді Юля запропонувала організувати такий благодійний фонд, який буде допомагати родинам полонених, цивільних бранців, зниклих безвісти і загиблих героїв. Пізніше до нас долучилася Дана Ярова, яка очолила саме напрямок допомоги родинам загиблих і родинам зниклих безвісти. Я ж все-таки більше працюю по напрямку полонених, хоча ми не ділимо конкретно так. Якщо допомоги потребують діти, ми не дивимося на їхній статус чи на статус їхніх родин. Ми надаємо цю допомогу і все. Тобто ці статуси для нас не мають якоїсь визначної ролі.
Ми не дивимося, що там полоненим та родинам полонених менше, більше, всім однаково надається допомога. Наразі ми надаємо фондом допомогу за кількома напрямками. Це гуманітарна допомога, тобто такі, знаєте, первинні базові потреби, які необхідно закрити, щоб трішечки розвантажити людям руки і голову. Далі ми надаємо допомогу освітня підтримка для дітей. Так, у нас вже працює курс англійської мови для дітей. У нас пройшов ось перший етап навчання програмуванню для дітей і навчали програмування практики. Це одна з найбільших таких компаній, ті компанії України, компанія ЕПАМ. І я дивилася ті презентації, діти презентували свої проекти по завершенню цього курсу, цього етапу. І це були надзвичайні роботи. Тобто я мушу сказати, що діти мрії дуже талановиті. Також ми надаємо у співпраці з Українським центром захисту прав людини юридичну допомогу. І зараз напрацьовуємо всі деталі в напрямку психологічної допомоги. Бо всі ці родини, всі ці діти, вони так чи інакше потребують психологічної допомоги і підтримки.
Якщо зараз говорити про колектив, от з чого починалося, скільки це людей було і скільки зараз працює?
Це починалося з 4 осіб разом з Тайрою. І зараз у нас працює трошечки більше, ніж 10 людей в Києві. І ми відкриваємо зараз регіональні представництва. Якщо дозволите, я розкажу, навіщо це потрібно. Наразі до фонду звернулося майже 1500 заявників. Тобто це заявник, і в заявника ще є здебільшого там діти. Дітей у фонді всього майже 2,5 тисячі, тобто їх більше, ніж заявників. Вони всі розпорошені по всій Україні, в тому числі є заявники із окупованих територій. І, знаєте, одна справа, коли ти читаєш, аналізуєш ту анкету, яку вони заповнили. Одна справа, коли ти з ними говориш по телефону, і зовсім інша справа, коли людина приїжджає конкретно в цю родину додому, спілкується особисто, бачить, в яких умовах живе родина. Дуже часто ми стикаємося з тим, що родина, наприклад, заявляє, що ми потребуємо там продуктів харчування, засобів гігієни. А потім приїжджаєш і бачиш, що тут потрібні гаджети для навчання дітей, бо діти вчаться дистанційно. Тут потрібно підтримати родину, надавши їм там велосипед. Тут потрібно підтримати родину іншим, тим, тим, тим. Тобто нам потрібні такі люди в регіонах, які можуть оперативніше працювати з цими родинами, тісніше працювати з цими родинами, знати їх в обличчя, бачити ці дитячі очі, слухати ці важкі історії. Але мушу сказати, що вислухати цих людей – це той найменший обов'язок громадян України, який ми можемо виконати перед цими родинами. Бо вони віддали за Україну, за наш сьогоднішній мир, за те, що ми зараз тут з вами говоримо, а в нас над головами не бахкає, вони віддали найдорожче. Тому вислухати їх – це найменше, що ми можемо зробити. От. І це важливо робити. Я скільки не спілкувалася б з родинами, я завжди бачу те, що вони хочуть, щоб їх слухали, вони хочуть, щоб їх почули. Вони хочуть, щоб історії їхніх рідних вони залишалися, щоб вони жили далі.
То такі представницькі органи благодійного фонду, вони будуть по всій Україні, так, це в кожній області, в кожному місті, як це все буде?
Я сподіваюся, що у нас буде спочатку хоча б в обласних центрах, а далі я сподіваюся, що ми знайдемо наскільки активних людей, які прийдуть і скажуть, що я, наприклад, живу там в районному центрі. В нас є така спільнота родичів загиблих, полонених, зниклих безвісти. Я хочу бути корисною їм. Давайте я відкрию представництво, щоб спростити спілкування з ними, щоб наблизити спілкування з ними. Тому, я думаю, ми можемо розгалуджуватися далі. Фактично всі благодійні фонди, вони мають такі, це називається кластер-менеджери, тобто кейс-менеджери. Вони, ці кейс-менеджери, спілкуються безпосередньо з заявниками, вони довідуються про потреби, вони опрацьовують ці потреби, вони роблять заявки, проекти за цими потребами і так далі. І знаєте, одна справа скупчити велику кількість таких кейс-менеджерів на базі в Києві, але тоді ми втрачаємо дуже важливий момент. Ми не бачимо очі тих людей, які потребують допомоги і які отримують допомогу. А це дуже важливо, дуже важливо. Тому зараз ми відкриваємо такі регіональні представництва. А вже такі представництва відкриті в Кропивницькому, в Хмельницькому, в Івано-Франківську. Сьогодні ми відкриваємо в Рівному і далі будемо розширяти.
Якщо говорити про Рівненщину, то куди звертатися тим людям, от, наприклад, які потребують допомоги?
Наразі я не знаю номер телефону. Люди завжди можуть на сторінці Українська фундація «Мрія» в Фейсбуці або в Інстаграмі знайти контактні дані і уточнити. Я думаю, що дещо пізніше ми цю інформацію по Рівному оголосимо більш повно, тому що сьогодні я тільки побачила, де буде знаходитися офіс. Офіс гарний, дуже красивий, просторий, світлий, дуже доступний. І далі вже думаю, що вам буде нагода запросити людей, представників нашого фонду у Рівному, щоб вони розказали, де вони працюють, як вони працюють тощо. Але треба їм дати, я думаю, хоча б тиждень часу, щоб вже активно запустили роботу.
Щоб організовувати таку там гуманітарну допомогу, так, допомагати, там потрібно купити гаджети, потрібно це, потрібні кошти. От де ви берете ресурс для того, щоб реалізації цих своїх планів?
Ми звертаємося і до іноземних донорів, ми звертаємося до українських донорів. Але головна умова кожного в команді – ми всі працюємо на перемогу. І, знаєте, забирати гроші в армії ми не можемо. Через те, що ми всі зацікавлені в тому, щоб у нас кількість заявників принаймні не збільшувалася, щоб не надходили нові заявники. Про що це говорить? Це говорить про те, щоб якомога менше людей потрапляло в полон, зникало безвісти і гинуло. Тобто наша головна мета – це перемога України в цій війні. Далі ми, звичайно ж, продовжимо напрямок благодійності, ми будемо працювати фондом через те, що всі ці родини, які понесли втрати в цій війні, вони так чи інакше вони потребуватимуть підтримки і допомоги. І ця вся історія, вона на роки. Бо ці діти ростуть, в них змінюються потреби, в них змінюються інтереси. І наше завдання підтримати їх у цьому, допомогти.
От, власне, розкажіть про цю підтримку для дітей, от якої саме зараз допомоги вони потребують?
Дивіться, основний із моїх напрямків – це освітня підтримка. Від започаткування фонду, тобто фактично з лютого, ми почали напрацьовувати програми освітньої підтримки, це англійська мова, програмування і підготовка випускників до національного мультипредметного тесту. Зараз вже починаються канікули, ми дещо згорнули вже цю програму, там діти вчать англійську, вони закінчують далі канікули і знову з 1 вересня ми почнемо пропонувати. І тут, я думаю, значно розширити ці напрямки, щоб у нас дуже багато запитів на вивчення української мови. І я вчитель української мови і літератури за другою освітою, я неймовірно втішена тим, що і батьки розуміють цінність вивчення української, і діти хочуть цього. Отже, ми маємо це дати.
Звичайно, я планую роботу таким чином, що регіональні представництва, вони зможуть фактично дублювати наші освітні напрямки, але в офлайні. Бо з Києва ми можемо надати послуги цієї освітньої підтримки тільки онлайн, бо діти розпорошені по всій Україні і за кордоном, і зібрати їх якось десь дуже складно. Так, наприклад, в Рівному можуть відкрити курс англійської мови для дітей з наших родин у Рівному, чи там курс математики для цих дітей, для різних вікових категорій. Сьогодні в мене була дуже цікава зустріч із головою обласної ради. Він розказав, що в Рівненській області досить потужно розвинута профтехосвіта. І тут, я думаю, що ми зможемо налагодити співпрацю навіть цьому, бо в нас є випускники, які шукатимуть свою майбутню професію. У нас у фонді є діти, які закінчили школу, які намагаються знайти себе в цьому житті. От, у нас є дорослі, у нас є батьки, які потребують перепрофілізації, навчання додаткового, підвищення кваліфікації або і взагалі зміни професії. Тому тут ми можемо працювати навіть таким чином. Що стосується іще освітніх напрямків, ми будемо продовжувати розвивати курс програмування. Ми продовжуватимемо розвивати напрямки точних наук. Я б дуже хотіла, щоб у нас запрацював напрямок вивчення, поглибленого вивчення фізики і хімії, бо мушу визнати все ж таки на найближчий час фахівці цих галузей, дотичних до фізики і до хімії галузей, вони будуть дуже затребувані в Україні. І, на жаль, їх зараз дуже мало випускається. Тому ми маємо підтримати дітей, які зацікавлені освоювати професії майбутнього, освоювати науки майбутнього.
Наскільки я зрозуміла, що фонд також буде адаптовуватися, так, під потреби дітей сучасності.
Так, звичайно, ми вивчаємо потреби, про які вони заявляють. Ми вивчаємо потреби в спілкуванні з родинами. І далі вже формуємо напрямок, програму цього напрямку і працюємо за цим. Звертаємося до донорів, вивчаємо іноземні якісь програми фінансування подібних проєктів, подаємося туди і як тільки отримуємо кошти, працюємо.
З червня також запроваджений проект «Літо без війни». Розкажіть детальніше про це.
Так, от якраз ви це зачепили, як ми відкриваємо нові напрямки.
Ще на початку роботи фонду ми досить таки тісно консультувалися з психологами, з психотерапевтами, які спеціалізуються на втраті, на невизначеній втраті, для того, щоб своїм спілкуванням ми не нашкодили цим родинам, цим людям, щоб ми не зробили їм болячіше, щоб ми приносили їм полегшення, а не загострення. І тоді постало таке питання, як можна от реально допомогти їм. І наші психологи, вони були одностайні в тому, що їм треба дати точку опори цим родинам. Їм треба дати можливість виїхати з війни хоча б на тиждень, побути в тому місці, де є море, пісочок, дерева, гори, де не літають ракети, де немає щоденних повітряних тривог, де до горя додається ще постійна тривога за дітей, за життя дітей. І ми вирішили, що все ж таки потрібно запровадити цей напрямок. Ми його відкрили, пропонуємо родинам відпочинок як окремо дітей старшої вікової категорії, тобто підлітків, які можуть подбати про себе, і дітей з мамами. От, щоб мама теж могла виїхати і трошечки знайти землю під ногами, розумієте? Ми співпрацюємо з турагенцією «Феєрія мандрів». Вони нам допомагають в формуванні таких турів через те, що ми не можемо дозволити собі, щоб ці родини поїхали в погані умови, в погані готелі, в погане ставлення. Це особливо чутливі категорії родин. Тому намагаємося зробити їхній відпочинок ці 7 днів максимально комфортними. Також ми співпрацюємо з місцевими адміністраціями, бо нам іноді доводиться домовлятися, коли там ці родини перевозять в комендантські години, щоб у них були пропуски, щоб їх могли пропускати через міста, щоб вони могли безперешкодно проїхати. Ми співпрацюємо з місцевими адміністраціями навіть в тому питанні, що вони допомагають нам організовувати трансфер, перевезення цих родин з одного міста в іншому, звідки вирушає автобус уже безпосередньо на Болгарію, Грецію чи Італію. Також у нас є частина родин, які не можуть або ж не хочуть виїжджати.
Чому не хочуть, я поясню. Здебільшого це родини полонених, і це родини, які живуть в постійному такому напруженому очікуванні. Очікуванні обміну. Ось ось буде обмін. Я не можу поїхати з країни, бо раптом обміняють, я не зможу швидко повернутися. А вони, повірте, вони дуже чекають своїх рідних. Вони дуже чекають своїх дітей з полону, своїх чоловіків, своїх синів з полону. І для них це дуже-дуже важливо не пропустити цей момент. Тому ми їм пропонуємо відпочинок на території України в регіонах, які я називаю умовно безпечними. Тобто це регіони західні, це Закарпаття, Львівська область і інші регіони, де ці родини теж можуть відпочити з дітьми або ж діти самі, якщо вони старші, можуть відпочити, власне, самі, батьки не заперечують. Тобто пропонуємо різні варіанти. І тут, насправді, ця програма, я звертаюся за підтримкою в цій програмі до всіх українців. І мені приємно бачити, що хтось жертвує 20 гривень, хтось 50, хтось 5 тисяч, хтось 100 тисяч на те, щоб підтримати цих людей. Головне завдання, знаєте, продемонструвати цим родинам, що вони не залишились одні в усьому світі, що про них пам'ятають, що про них дбають, що люди довкола них готові завжди підставити плече. Це надзвичайно важливо для всіх родин військових. А от для родин, які втратили рідного у війні, це особлива така потреба. Тому, якщо дозволите, я навіть звернуся до ваших глядачів, якщо ви знаєте таких людей в своєму оточенні, запитайте, чим ви можете допомогти. Спробуйте їм допомогти, не будьте нав'язливі в своїй допомозі, але запитуйте, пропонуйте свою допомогу. Це важливо.
Ви зазначали про те, що про співпрацю ви зустрічаєтеся із головами облдержадміністрації. Сьогодні ви зустрічалися із головою Рівненської облдержадміністрації Віталієм Ковалем. От розкажіть про результати цієї зустрічі.
Я вважаю, що зустріч вийшла доволі продуктивна. Як я вже говорила, мені було дуже цікаво почути про розвиток напрямку профтехосвіти. Я зрозуміла з його слів, правда, поки ще не бачила, але думаю, в мене ще буде нагода побачити, що досить активно розвивається цей напрямок на Рівненщині, що це такі сучасні осередки, сучасні такі кластери професійно-технічної освіти. І Фактично, як раніше відбувалось? Людина йде в ПТУ, бо її більше нікуди не беруть. Так? Зараз ми переходимо до того, що людина йде в профтехучилище чи в профтехзаклад, правильніше буде вже зараз говорити, для того, щоб отримати професію, яка буде приносити гроші, для того, щоб отримати реальні навички, сучасні навички, які необхідні сучасним роботодавцям. І тут я так зрозуміла, що місцеві великі підприємства, які потребують таких працівників, вони фактично відкривають свої навчальні бази на базі цих профтехзакладів. От, і туди приходять люди як після школи, так і дорослі люди, і вони отримують сучасну професію, яка гарно оплачується, в якій можна отримати певне кар'єрне зростання. І це досить таки тверезий і нормальний підхід, коли людина спочатку вчиться робити щось в цікавому для неї напрямку руками, а потім уже, якщо цікавить, якщо є перспектива, якщо є бажання, людина переходить уже на більш науковий рівень, тобто на вищу освіту, на ланку вищої освіти. Це, зокрема, і економитиме державні кошти через те, що якщо ми поглянемо, скільки у нас коштує підготовка слюсаря навіть державою, навіть сучасного слюсара, на сучасному обладнанні, в сучасних закладах, і скільки коштує у нас підготовка міжнародного економіста, це суми разючі, вони дуже відрізняються через те, що слюсаря, хорошого слюсаря, сучасного, який отримуватиме, даруйте, на порядок вищу зарплату, ніж отримують люди, які з дипломом економістів-міжнародників, які працюють там зараз ким таксистами, ким завгодно працюють, але не економістами-міжнародниками. Вони отримують менше, ніж отримує цей слюсар. Отже, є такі перспективи, і ми говоримо зараз про те, що, можливо, людей, які потребують підвищення кваліфікації, перекваліфікації, ми зможемо направляти в ці кластери на Рівненщині. Це одне питання. Інше питання, ми ж, звичайно, розглядали, чим ми можемо бути корисні один одному на рівні саме Рівненщини і як ми ще можемо допомогти цим родинам. І справді ми з паном Віталієм зійшлися в одному, що мало цим родинам дати рибу, їм треба дати вудку, їм треба дати ґрунт під ногами. Їм треба зрозуміти, що вони можуть бути корисними в цьому суспільстві, що вони цікаві в цьому суспільстві, що вони цінні в цьому суспільстві. І тут важливо їх залучати до активностей. Звичайно, я не говорю про залучення до активностей родини, яка проживає там гостру стадію горя. Ні, там треба просто дати людям спокій. Спокій пережити це горе. Але пізніше, коли люди готові виходити в світ, Їх варто залучати до активностей, щоб вони відчули свою цінність в цьому суспільстві. І тут якраз завдання лягає на нас із вами, на всіх, хто нас оточує. Так. Ми підписали, зокрема, меморандум про співпрацю, і я думаю, що надалі будемо розвивати, напрацьовувати різні напрямки.
Але ви письменниця, авторка дитячих книжок. От чи війна, ця робота, якою ви зараз займаєтеся, вона вплинула на вашу творчість? Змінилась вона якось?
Ну, окрім того, що я пишу, але не видаюся зараз, так, вплинула. Я отримую скільки дитячих історій, які важко, але важливо розказати. Я навіть від своїх дітей, мене Надію 11 років, Богданові 4, ось буде тільки. Я навіть від них отримую скільки нових цікавих історій, знаєте, таких передвісників казок, які необхідно записати. І там, звичайно ж, є війна. Бо в мене діти, вони не виїжджали за кордон, вони весь час зі мною тут в Україні. Ми на деякий час виїжджали на Львівщину, потім повернулися в Київ. Але вони, в мене навіть менший вже знає, що закінчується тривога, він виходить і каже: «Слава ППО, слава ЗСУ». Каже: «Так, синок, слава». І він вже відрізняє звуки виходів ППО від звуків прильотів. І це ті знання, які я б не хотіла, щоб мої діти їх знали. Але ми живемо в такий час, що вони це знають. І з цим уже нічого не поробиш. Не ми починали цю війну, не наше рішення було розв'язати цю війну. Але ми маємо її закінчити всі, кожен на своєму місці, доклавши максимум зусиль для того, щоб допомагати людям, які потребують допомоги, допомагати ЗСУ. І я думаю, що в мене ще буде нагода опублікувати ці історії, опублікувати ці нові казки військового часу, воєнного часу, даруйте. У мене буде нагода розказати про ці дитячі переживання. Але важливо це зробити так, щоб не травматизувати дітей. Дуже важливо, щоб ці історії вони не лякали, а щоб вони надихали, щоб вони ростили сильних українців.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам, що запросили, і мені дуже сподобалася Рівненщина. Я думаю, що я сюди ще повернуся. В Рівному вже була раніше.
Все, будемо чекати вас.
На все добре.
А я нашим телеглядачам нагадаю, що це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостею нашої студії була директорка благодійного фонду «Мрія» Тетяна Комлик. Залишайтеся з нами, все буде Україна.